Ноги, руки. Воїн, воїн. Дякую. Все, все добре.
Я перезвоню, перезвоню, дорогенька моя, перезвоню тобі пізніше трошки.
Вказівний палець. І я спитав, нащо, вони сказали, він тобі більше не потрібен. І відрубали.
Пустите там Чуграев! Сынок, любовь мою, счастье мое! Все.
Там мама, мама.
У меня, вы знаете, те хлопцы, что были с ним, это, которые передавали весточку. Я говорю, ну что он там, как его дух, как что? Он каже, да балакучий, говорит, не остановишь. Ну, думаю, значит, все в порядке, значит, все хорошо, значит, ну, слава богу, что дома. Я всем желаю, чтобы все вернулись.
Слава Україні! Повернення! Слава Україні!
Скоро побачимось.
Я в Україні, я живий і здоровий, мамуль. Я люблю тебе, все хорошо.
Підходьте, кого нема, давайте.
Нарешті здійснилась наша мрія, про яку ми і думали, і бачили її у своїх снах. Мрія повернутися на батьківщину. І якщо є така можливість, хочеться залишити для історії нагадування для наших майбутніх поколінь, що треба цінувати те, що в нас є, особливо нашу батьківщину. Вона в нас одна і такої більше в нас не буде. Слава Україні!
Ми неймовірно сумували цих тяжких 3 роки, і нарешті це щастя відбулося. Просто неймовірно.
Я пройшов через полон та кати, крізь потяги в кайданах та через московські каземати, під злобним сміхом ворогів. Вони ламали та катували тіло, дістати намагались до душі, зламати віру у майбутнє, та тільки даремно це все. Гуртом тільки сильні вони, поодинак вони мов щури. Сміються у очі та кажуть, що пани. І це не 16 сторіччя, не час панування запорожців на Січі. Я козак в 21 сторіччі, нащадок славетних тих козаків. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Зайка, жди, жди, сонечко. Чекай на мене. Дякуючи вашим молитвам, я повернувся. Слава Україні!
Жінка моя сама улюблена, сама моя кохана, душа моя ріднесенька, любочка моя, моя сама дорогенька, я тебе дуже кохаю. Я кажу, я в Україні, я живий і здоровий, мамуль. Я люблю тебе, все хорошо.
Пізнали. Ну все, я дома.